Загалом в Коростенському районі проживає близько 600 багатодітних сімей, кожна з яких потребує допомоги. Зокрема, сім'я Ярошенків виховує 12 дітей.
Найстарша Мирослава у нас 25 років їй. Вона ще сама, наче син женився, і дочка одна замужем живе в Києві. Да, то вона теж має двоє дітей вже, двоє внуків у нас є. А самому меншому Йосиф, це у нас йому 7 років.
Сьогодні за сприяння благодійного фонду «Зігрій любов'ю дитину» родина Ярошенків має власне житло. За час своєї діяльності фонд допоміг багатьом родинам в нашій області.
Я людинам особисто допомагала, особисто своїх коштів, у мене 60 тисяч, я таки положила для дітей. Я займаюся 20 років благодійною діяльністю, заслужений працівник сфери послуг України, 5 орденів за благодійну діяльність. Так що я сказала, що я не здамся, і ці родини, це несправедливо, коли три родини залишаються за бортом проєкту. Тому до вас, як до народного депутата, звертаюся за допомогою.
Сім'я Ярошенків зустріла гостей смачною вечерею, піснею та щирою розмовою. В свою чергу Олег Ляшко теж не приїхав з порожніми руками. Для великої родини він подарував холодильник і наголосив, що попри все, головним є
Щоб батьки були відповідальні, щоб діти, коли приходять у цей світ, це ж не просто так приходять. У кожного є призначення, у кожного є покликання. І дуже важливо дати можливість стати цим дітям на ноги, щоб дітвора виросла, от хлопці оці, да, колись депутатами стануть.